До нашого телемарафону долучається Ірина Геращенко, співголова фракції Європейської солідарності. Вона зараз в Туреччині на виборах як спостерігач від ОБСЄ. Іро, вітаю.
Доброго дня всім глядачам П'ятого каналу. Дуже цікаві були ці президентські і парламентські вибори, які відбулися учора, 14 травня. І, власне, вперше президент Ердоган не переміг в першому турі. Як ви знаєте, розрив складає буквально кілька там десятих відсотку. І будуть другий тур виборів, який, вірогідно, призначать на 28 травня. Ми спостерігали за виборами у Стамбулі на тих дільницях, де знаходилася наша команда. На більшості з них переміг опозиціонер діючого президента Ердогана. Можу відзначити, що ті дільниці, на яких працювали ми, були відкриті, транспарентні, прозорі. Ну і очевидно, що єдине от за багато років там нашого такого спостерігання був інцидент, коли увечері вже під час підрахунку голосів з'явився начальник цього навчального закладу школи і сказав, що ми не можемо бути присутні на виборчій дільниці. Ми це зафіксували як порушення, залишилися там. Але в цілому вибори в великих містах пройшли достатньо прозоро. Опозиція нарікає на застосування адміністративного ресурсу, але адміністративний ресурс, якщо і був, то застосовувався, очевидно, що в маленьких селах, в маленьких населених пунктах або ж в регіонах, які постраждали від землетрусу.
Lichtenberg Ausstieg Richtung rechts. Berlin-Lichtenberg.
І от опозиція скаржилася, що саме там внесли в списки багато зниклих безвісти і осіб, яких не встановлено. Цікаві вибори, я думаю, що ці 2 тижні для Туреччини будуть непростими.
Ну, власне, це ж не тільки одні президентські вибори, це ще й вибори до парламенту відбулися.
Так.
От як розклад тут буде змінюватися? Адже важливо, що в президентській республіці парламент відіграє далеко не останню роль.
Ну, треба віддати належне, що за останні роки, десятиріччя президент Ердоган значно посилив свою владу і забрав певні повноваження в парламенту. Але там працюють коаліції. Дійсно, так само вперше його партія набрала тільки 25% голосів. Ну і зараз буде дуже залежати від того, яка буде сформована коаліція. Очевидно, що це також буде залежати від результату другого туру президентських виборів. Формально брали в виборах 4 кандидати, але я нагадаю, що один за тиждень до виборів зняв свою кандидатуру, хоча його прізвище залишалося в бюлетені. Це технічна така історія, тому що в Туреччині вибори починаються на іноземних закордонних округах, за 2 тижні можна голосувати. Ну і там певна відсоток турків голосували за цього четвертого кандидата. А третє місце посів кандидат, який забрав тільки 5% голосів. Ну і от зараз я спілкувалася з експертами.
які добре розуміються на внутрішній політиці, і вони вважають, що, можливо, голоси цього кандидата розділяться між Ердоганом і його опонентом. І тому так само, ну, от, цікаво, хто ж і з яким відсотком вийде на другому турі виборів. Але, звичайно, це такий, ну, сигнал для влади, тому що я хочу ще раз наголосити, що як і в будь-якій країні, для турків на перший план у виборі відіграють внутрішні проблеми. І зараз в Туреччині спостерігається і певна економічна криза, є незадоволення тими будівельними історіями, коли такий був будівельний бум, а під час землетрусу ці будиночки так склалися, як карткові, і нарікання тут є людей, є певна інфляція, і от оці питання, ну а також питання певні демократії, які піднімає опозиція, європеїзації країни, яка піднімає опозиція, яка говорить про те, що Ердоган все-таки таку м'яку ісламізацію проводив останні роки. А в той же час прихильники Ердогана наголошують на стабільності, на тому, що на фоні там інших країн, які так само, ну, мають економічну кризу, Туреччина має непогані економічні показники, і це цікаво. Ну, знаєш, якщо говорити про такі особисті емоції, то, наприклад, з нами була супроводжуюча група, перекладачка і водій, вони голосували за опозиційного кандидата. А в аеропорту, коли там уже я відлітала зі Стамбула, то люди, з якими там спілкувалися, обслуговуючий персонал, вони сказали: ми за Ердогана. Тому, ну, цікаво, я думаю, що багато бюджетних працівників, представників силових структур або таких великих установ, вони традиційно підтримують владу. А Стамбул, там настрої різні і багато тих, хто підтримав опозиційного кандидата.
Ну, все ж таки, країна знаходиться не в простій ситуації. До речі, Ердогану якраз і закидали корупцію через те, що от якраз ці будівельні норми призвели до тих страшнючих наслідків внаслідок цього землетрусу.
Так.
Виходить так, що за цей час Ердоган зміг переконати суспільство, що от йому вдасться виправити якісь огріхи, тому що все-таки половина країни, навіть якщо і з мертвими душами частково, але все одно за нього проголосувала, підтримала. Тобто для них що на першому місці?
Ні, велика частина проголосували за Ердогана. Я хочу сказати, що все-таки, ну, Ердоган і його партія проводять таку, ну, м'яку ісламізацію. І от консервативно налаштована частина населення, вона підтримує дійсно в першу чергу політику Ердогана. А я хочу сказати, от для мене це була новина, я не знала цього, але мули, наприклад, вони отримують зарплати з бюджетів і вони моляться, там, да, там закликають до такої в молитовних своїх промовах не підтримують владу, а там закликають до того, щоб все було з владою добре. Я думаю, що це також впливає на певний вибір суспільства. Більш таки демократично налаштована опозиційна частина суспільства, особливо в Стамбулі, де мер належить до опозиційної партії, там підтримують опозицію. Тому вибори будуть дійсно цікавими. Ну, з точки зору України, для нас дуже важливо, щоб ми зберегли наш рівень взаємин з Туреччиною, в першу чергу військово-технічному співробітництві. Безумовно, ми дуже зацікавлені навпаки в нарощуванні цієї підтримки і співробітництва. Усвідомлюємо, що хто би не став наступним лідером в Туреччині, так само Туреччина буде мати і взаємини з Росією. Це очевидно. Ну, ще такий важливий нюанс. Очевидно, що Туреччина сьогодні допомагає кримсько-татарському народу. Я от якраз спілкувалася із нашими консулами під час перебування в Туреччині, що багато дуже громадян України, особливо з окупованих територій, які змогли втекти від рашистського режиму там через Грузію, вони приїхали в Туреччину, і влада займає таку позицію тут, ну, вона офіційно нейтральна, але допомагає нашим, в першу чергу, кримським татарам в цих скрутних обставинах. Це також Україна дуже цінує.
От цікаво, що лобі російське збережеться як при Ердогану, так і при Кемалю Киличоглу. Вони ставлять все ж таки на перше місце інтереси своєї держави, виходить, ставить інтереси економічні в першу чергу, незважаючи на геополітичні і наслідки того всього, що відбувається в світі зараз через війну з Росією.
Ну, по-перше, якщо говорити про Росію, то тут цікаво, варто зазначити, що на цих виборах російські спостерігачі не брали в них участь. І це важливо, що ОБСЄ і Туреччина не запросили їх, і це для української делегації принципово, тому що інакше би ми не поїхали, ну і багато би країн так само би могли це бойкотувати. Це перше. Що стосується, безумовно, Туреччина має великі економічні зв'язки з Росією, не тільки економічні, це і політичні, історичні зв'язки. Туреччина хоче грати таку роль, да, і грає, вірніше, ролі модератора певного і медіатора, вірніше, в історії війни. Хочу нагадати, що саме сьогодні Туреччина робить таку велику історію, щоб працював зерновий коридор, і для нас це є дуже і дуже важливим.
Зерновий коридор є шанси, що все-таки продовжиться 18 травня на носі?
Я переконана в тому, що буде продовжено зерновий коридор, тому що якби Росія не хотіла тиснути на Україну економічно і шантажувати нас, все-таки Росія дуже зацікавлена в продовженні свого впливу на африканські країни, а зерновий коридор, в першу чергу, це допомога африканським країнам. Для Росії важливо зберігати їх підтримку на міжнародних майданчиках, зокрема і Організації Об'єднаних Націй, та і голос Туреччини, яка зацікавлена в цьому коридорі, тому що тут задіяні її економічні інтереси, її порти, я думаю, буде для Росії дуже важливим. Росія крові поп'є, що, звичайно, як завжди вона це робить, пошантажує, але зерновий коридор, я переконана, що буде продовжено.
Мені цікаво ще наостанок запитання. Ви святковий тортик будете в літаку їсти сьогодні чи як?
Ні, у мене все-таки плани, знаєш, святкові тортики з'їсти трошечки пізніше, після нашої перемоги. Дякую за цей натяк.
Натяк.
Так, дійсно. Я думаю, що попри те, що в мене сьогодні день народження, всі наші дні народження таке колективне, ми відсвяткуємо після нашої допомоги. Дякуємо ЗСУ за кожен прожитий день. І сьогодні найкращий подарунок – це не тортик, не квіти, а ми збираємо з подругами на дрон для легендарної 10-ї бригади, яка сьогодні під Бахмутом, і їм дрони дуже потрібні для помсти і для перемоги.
Отже, друзі, у Ірини Геращенко сьогодні день народження. От, якщо захочете привітати
Їй 52, я абсолютно, знаєш, пишаюся тим, що до такого віку зараз дожити, це тільки завдяки ЗСУ, і дякую ще раз
Тому, якщо у вас є бажання привітати пані Ірину, ви можете зробити це донатом на Збройні Сили України, а їй такий маленький плюсик поставити.
ЗСУ. От.
От, і це буде спільний плюсик усім нам в карму. І привітання, ну і подарунок для Збройних сил. Іра, щасливого повернення, щасливого і вдалого повернення додому.
Всім в карму. Дуже дякую.
Спасибі за роботу, за репортажі із парламенту, за включення із Туреччини.
Дякую дуже. Дякую.
Ірина Геращенко, співголова Європейської солідарності, наш тепер парламентський і турецький кореспондент.
Дякую.
Іро, дякую. Гарного повернення.
Ви мене прямо присоромили за таке тепле привітання.
Щасливо.
Дуже дякую.
Спасибі, Іро, щасливо. Панове, дякую всім, хто був.